Міжнародний фонд Відродження, ну, з самого початку, в принципі, осідлав цю тему, да, можна сказати, тому що, в принципі, сьогодні переважно, що відбувається в сфері громадської експертизи, це відбувається значною мірою якраз за підтримки фонду Відродження. І не дарма розробка відповідних інструментів, тієї ж постанови, відповідного, наприклад, того ж електронного ресурсу, електронний робочий стіл громадського експерту, той же самий реєстр громадських експертиз і тому подібне, все відбувалося воно за підтримки фонду Відродження. Справа в тому, що ми, в принципі, минулого року спеціально навіть, як тільки була проголошена відповідна постанова Кабінету міністрів, ми фактично оголосили перший такий конкурс для пілотної апробації відповідного цього інструментарію, підтримали дев'ять проєктів різних громадських організацій в різних регіонах України. Да, десь вони більш, умовно кажучи, скандальні теми, десь менш скандальні теми, однак це була якраз е, такий підхід для апробації і е, щоб дійсно з'ясувати, чого сьогодні не вистачає відповідній постанові Кабінету міністрів, зокрема. Я не дуже тут згоден з Оксаною, те, що вона сказала, що там немає зовсім, ну, фактично ніяких проблем. Там є проблеми, і я ще раз можу повторити, якщо подивитися на сучасний текст цієї постанови, в тому вигляді, який сьогодні є, навіть те, що ми пропонували з самого початку, може там приблизно ну, двадцять п'ять відсотків від первинного тексту лише тільки залишилось. А це якраз були ті процедури, якраз певні елементи унормування взаємовідносин між органами влади та представниками громадянського суспільства, значною мірою ті ж самі паперові, наприклад, питання там теж намагалися ми урегулювати і тому подібне. Тобто, як на мене, вже на сьогоднішній день є потреба, безумовно, в коригуванні цього інструментарію. Однак його треба коригувати не лише тільки на рівні цієї постанови. Треба ставити, мабуть, вже сьогодні більш такі високі завдання, зокрема на те, що щойно якраз було сказано, можливо, вводити питання, пов'язані з відповідальністю представників органів влади на рівні вже законів, тих чи інших вже нормативно-правових актів більш високого рівня, для того, щоб все ж таки представники влади знали і розуміли, що дійсно цей інструмент є для них обов'язковим. Це ж стосується, скажімо, громадської експертизи діяльності органів місцевого самоврядування. Тому що сьогодні є дуже велика кількість запитів стосовно проведення громадських експертиз, ну, до того ж фонду Відродження, що підтримали ми громадські експертизи щодо органів місцевого самоврядування. Але тут виникає величезний ризик. Ви ж самі розумієте, що ця постанова є рекомендаційною для органів місцевого самоврядування, і гарантувати, що орган місцевого самоврядування адекватно відреагує на відповідний запит Інституту громадянського суспільства, надзвичайно, надзвичайно складно. Тому тут дійсно треба продовжувати цю логіку і більш глибоко занурюватись в відповідну сферу. А що стосується питання, яке поставила Наталія Костянтинівна, я думаю, що ми десь приблизно в межах, ну, найближчих там Тижня-двох планували провести робочу зустріч якраз з переможцями того нашого річної давнини конкурсу, які якраз проводили, тобто ці дев'ять громадських організацій, які проводили громадську експертизу. Тобто десь вже ці громадські експертизи завершені, десь ці громадські експертизи ось-ось мають бути завершені.